Які документи потрібні для кодифікації нового зразка ОВТ? Пакет документів для кодифікації складається з п'яти основних документів: лист-опис з найменуванням, призначенням та ТТХ зразка ОВТ, програми та методики проведення випробувань зразка ОВТ, акту випробувань зразка ОВТ із протоколами про підтвердження кожної заявленої характеристики, проєкту технічних умов на зразок ОВТ та інформації про наявність комплекту робочої конструкторської документації. Крім того, виробник розробляє настанову щодо експлуатування нового зразка ОВТ. Типові форми необхідних документів, зокрема для безпілотних систем, засобів РЕБ тактичного рівня, боєприпасів, зокрема для БПЛА, виробники можуть завантажити на сайті miltech.mod.gov.ua. Далі коротко про окремі документи. Технічні умови – документ, що визначає вимоги до нового серійного зразка ОВТ та містить інформацію про методи контролю його якості, вимоги до маркування та пакування, транспортування, зберігання, експлуатації та гарантії надійності. Настанова щодо експлуатування виробу – документ, що входить до комплектації зразка ОВТ. До слова, обсяг інформації у настанові різниця в залежності від номенклатури зразка. Підготовлений пакет документів виробник надсилає на електронну пошту Головного управління забезпечення супроводження життєвого циклу озброєння та військової техніки mdalc@mil.ua або на сайт miltech.mod.gov.ua.